В стінах облдержадміністрації відбулася позачергова асамблея обласного осередку Національного олімпійського комітету України. Першочергове питання на порядку денному – обрання нового голови. Зібрався кворум сорок сім чоловік, тому і приступили до голосування, яке вирішили проводити відкрито, аби не затягувати час. Висунута кандидатура Валерія Куліча, голови облдержадміністрації та діючого президента Федерації гімнастики області, була підтримана одноголосно. Сам же кандидат від голосування утримався і подякував всім присутнім за довіру.
Мета одна, е, багато якихось там пустих слів говорити не буду, будемо краще наповнювати спільними справами нашу спільну роботу.
Друге питання порядку денного – обрання заступників голови та відповідального секретаря. Голосувати вирішили відкрито і одразу за пакет з трьох кандидатів. Одноголосно підтримали запропоновані Валерієм Кулічем кандидатури.
Я вважаю, що такий склад заступники і секретарі дозволить е, досить відповідально і оперативно реагувати на всі вимоги і федерації, і представників спорту в нашій області.
Заступниками голови обласного осередку Національного олімпійського комітету України обрали Ніну Лемеш, директора департаменту сім'ї, молоді та спорту, та Андрія Дериземлю, відомого біатлоніста, а тепер громадського діяча. Відповідальним секретарем став Дмитро Пиріжок, директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».